Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я приготую салат «Цезар» з куркою за своїм рецептом, який полюбляють у моїй сім'ї. Такий салат готують в кожному ресторані, але вдома він виходить набагато смачнішим. Соковите куряче філе, сухарики з хрустящою шкуриночкою, але м'які всередині, хрустящий свіжий айсберг, ароматний пармезан і прекрасний смак. Не зря став салат самим популярним і люблячим салатом. Спочатку ми замаринуємо куряче філе. Я підготувала, помила, висушила куряче філе. За смаком потрібно посолити, поперчити. Додаю копчену паприку, розмарин і соус теріякі. І поливаю оливковою олією. Трішки сухого часнику, можна також замінити на пластинки порізати свіжий часник. Розтираю з однієї сторони, перевертаю куряче філе на другу сторону і те ж саме все пройду з другої сторони. Друзі, бажаю всім гарного настрою, мирного неба і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ви можете маринувати куряче філе, як ви полюбляєте. Я показую так, як полюбляють у мене в сім'ї. Воно таким маринадом виходить дуже ніжне, соковите. Обов'язково попробуйте приготувати. Ось так я замаринувала, оставила приблизно на 20 хвилин чи 30 хвилин. Зараз, поки воно маринується, ми приготуємо соус для салата «Цезар». Для нього мені потрібно. Я наливаю 150 мл олії, додаю 2 яйця, сіль за смаком, 1 чайну ложку діжонської гірчиці або французької і лимонний сік 2 столові ложки. Він готується на базі майонеза, от похожий до майонеза ще зараз соус ми готуємо і збиваємо.
Ось приблизно такий він виходить. Далі зараз будемо додавати все, що стосується соусу Цезар. Ріжемо один зубчик часнику, трішки перцю за смаком і 50 грам сиру пармезан. Ще додають анчоуси 20 грам, якщо у вас є. У мене їх не було, але воно і без анчоусів дуже смачно. І все це збиваємо. Ось такої консистенції у нас соус виходить. Дуже приємний запах, дуже смачний. Ось куряче філе, яке замаринувалося, я пожарила на середньому вогні під кришкою з двох сторін. Перепелині яйця відварила, підготувала готові сухарики, помідори чері, соус, сіль, перець за смаком. І ось салат. Салат у мене ромен айсберг. Я поливаю зразу ж його цим соусом, щоб він хорошо в себе впитав цей соус. Класичний цезар раніше складався тільки з салатів ромен, потім пармезана, сухариків і соусу, і все. А далі вже почали всі додавати добавки інші до салату. Ось дивіться, яке куряче філе. Ми нарізаємо його кубиками. Нарізане куряче філе перекладаємо до салату. Далі помідорки чері я буду розрізати, у мене коктейльні трішки більше, розрізаю на 4 частинки. Якщо маленькі, то тоді на 2. І також перекладаю до салату. Перепелинні яйця розрізаю на дві частинки, можна брати просто курячі яйця, на більше частинок розрізати, також смачно. Поливаю все добре соусом, який ми готували. І тоді зверху будемо викладати сухарики. Так, щоб зразу сухарики не намокли в соусі, перед ними потрібно полити. Викладаю всі сухарики.
Ну і обов'язково у нас є натертий пармезан. І будемо зверху присипати все натертим пармезаном. І, в принципі, салат наш готовий до подачі. Я надіюся, такий рецепт вам також сподобається. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я бажаю вам всього самого найкращого. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!